Ясна річ, що про а, е, те, щоб Україна погодилася на такий план в подібному вигляді, мова взагалі не йде. Але чи можлива для нас тактика росіян, які не одразу все відкидають, а кажуть так, ми будемо говорити, і Володимир Зеленський вже також відповів, що дійсно ми будемо працювати. Ну, слухайте, там є і зручні пункти, Україна отримує надійні гарантії. А, чи там, наприклад, компенсація з боку Російської Федерації. Ми ж спокійно можемо сказати, нас умовно десять пунктів влаштовують. Давайте говорити далі. Ну і, ну, і поводитись як Росія. Ми маємо таку опцію, тому що ми звикли одразу, знаєте, відповідати на чистоту, а не діяти так, як наш ворог.
Ну, все залежить від того, з яких стартових умов ми починаємо. Зараз росіяни погоджуються з цим планом, тому що він на дев'яносто дев'ять відсотків повторює вимоги Росії, які Росія почала висувати Україні з лютого двадцять другого року. Тобто це реінкар... нічого нового в цьому документі немає. Там лише були додані деталі до ключових вимог Росії, які вона вперше оприлюднила в Стамбулі в двадцять другому році. Це було оприлюднено потім Нью-Йорк Таймс, здається, публікували це минулого року, повний текст цих чернеток. Все це Росія повторила у травні двадцять п'ятого року, коли, знову ж таки, під тиском Трампа відновилися переговори між російською і українською делегацією. І зараз це реінкарнація тих самих пунктів. Для Росії ключ, ключові декілька моментів, вона все інше – це деталі, вона їх просто додає для того, щоб їх можна було відкинути, але залишись ключові пункти про вето на приєднання України не тільки до НАТО, а до будь-якого безпекового чи оборонного альянсу, де працював принцип колективної оборони, тобто що хтось буде воювати проти Росії разом з Україною. Це принцип обмежень на обороноздатність, зокрема стосовно продажу чи виробництва озброєнь для України, якими ми могли б бити по росіянах, і пункт про е, території. Тобто це ключові речі. І тому Україна, маючи, якщо ми за стартовий документ маємо те, що на дев'яносто дев'ять відсотків відповідає інтересам росіян, ну складно з того, що вигідно росіянам, обирати те, що начебто може бути вигідно Україні. Тобто наші дипломати, звичайно, будуть говорити, що ми працюємо, але я думаю, що ставка Києва офіційно зараз буде на пропозиції альтернативні, розроблені разом з Європою, які частково враховуватимуть щось записане у плані Трампа-Путіна, але більшою мірою будуть зосереджені на деталях, саме на гарантіях безпеки, так як це відбувалося влітку. Бо гарантій безпеки для України в цьому документі немає, і їх не може бути, оскільки якби будь-яка з країн-членів НАТО, чи Сполучені Штати, чи Великобританія, чи будь-хто інший, взагалі хтось з наших партнерів, готовий був би нам додати ті гарантії безпеки, які убезпечать нас, перепрошую за тавтологію, від повторної, точніше вже третьої за своєю за, за рахунком агресії Росії проти України, то не було би потреби викреслювати з нашої Конституції нашу мету приєднатися до НАТО. Це дуже важливо, бо нам потрібно НАТО не як самоціль, а як пункт про, а як об'єднання, про, яке про колективну оборону. Якщо з нами на одному боці барикад не будуть захищатися від Росії в разі її подальшої агресії британські, американські, французькі війська, то ну, тоді, значить, гарантій безпеки немає.
Ем, гаразд, а як тоді, власне, діяти з пунктами? Я впевнена, що і Європа, до якої зараз звертається Україна, і вони самостійно а, також розробляють альтернативний план, вони ж не можуть теж повністю ігнорувати а, цей план Сполучених Штатів Америки. Тут дуже багато, насправді, можна взяти е, за основу дванадцятий план, дванадцятий пункт. Він же ж, насправді, м- прекрасний, потужний глобальний пакет заходів для відновлення України і створення фонду, і співпраця з Україною, і розвиток інфраструктури. Все погоджується. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Так, і війська НАТО не будуть на території України. Вони і зараз не на території України. Ну тут фактично справді половину можна взяти і використовувати також як європейський план.
Якщо, якщо, ну, будуть обігрувати це, я ж вам кажу, що альтернативний план Європи і України, він буде більше про конкретику і про реальні механізми. Якщо, наприклад, якщо створюється, якщо, якщо створюються, скажімо так, умови для режиму тиші, то ідея, чому взагалі з'явилася коаліція охочих в свій час на початку цього року, яка вже і штаб-квартиру має, і і фінансування має, це створення, в разі якщо досягається домовленості, створюється режим, проголошується режим тиші, встановлюється, то Британія і Франція, і інші члени коаліції охочих надсилають місію, яка міжнародний контингент з їхніх збройних сил, який буде працювати на місці в Україні.
А його будуть слухати Штати?
Ось про, в такому сенсі про конкретику будуть пропозиції Європи і України спільні. Але те, що зараз пропонується, воно навіть, якщо заглиблюємось в деталі, воно все рівно має дисбаланс і асиметрію в бік Російської Федерації. Про відновлення України зараз в, лише в Бельгії сто дев'яносто мільярдів в депозитаріумі Євроклір знаходиться російських заморожених активів, і Євросоюз не може поки що, на жаль, це теж, до речі, сильна сторона Євросоюзу, він завтра може вийти і сказати, ми домовились, ми розморожуємо ці гроші, домовились з Бельгією, розморожуємо, віддаємо на потреби бюджетної і збройної підтримки України.
А те, що зараз написано сто мільярдів, ну це навіть не третина заморожених активів Центробанку. І з цих ста мільярдів ще невідомо, скільки реально підуть на проекти в Україні, бо плюс там ще відсотки по прибутку з цих проєктів відновлення, які будуть йти до американського бюджету. Тобто це, а, а решта заморожених активів двісті мільярдів розморозяться, повернуться Росії, враховуючи пункт про зняття санкцій з Росії. Тобто нічого хорошого глобально, стратегічно тут немає. Бо диявол завжди в таких речах в деталях. І тому задача зараз України і Європейського Союзу плюс Великобританії максимально все звести до розмови про практичні речі. І головне – наполягати на тому, що спочатку має бути встановлений режим тиші, а не навпаки. Бо зараз ці двадцять вісім пунктів побудовані за логікою. Спочатку обидві сторони погоджуються з цими пунктами, і лише потім встановлюється режим тиші. При врегулюванні міжнародних конфліктів так не працює.
Пані Марії, дивіться, також навіть найбільш болісні питання – це, зокрема, скорочення кількості Збройних сил України і обмін територіями тими, які Росія ще не завоювала. Видання еф пі ві зараз підрахувало, що план Трампа пропонує здати Росії, нам пропонує здати Росії територію розміром із Люксембург. Зокрема, вони підрахували, що від України вимагається вивести війська з майже п'яти тисяч квадратних кілометрів в Донецькій області. Так само сили оборони мають залишити все ще утримувані сорок п'ять кілометрів квадратних у Луганській. В обмін на те, Москва має вийти із двох тисяч кілометрів квадратних в Харківській області, чотириста п'ятдесят в Дніпропетровській, триста у Сумській, двадцять в Чернігівській. Тобто просять Україну вийти з території в п'ять тисяч кілометрів, а Росія натомість віддасть нам навіть не три. Що робити з такими пунктами, на яких точно все застопориться? Ні Росія, ні Україна не будуть погоджуватися. Україна на скорочення своїх військ, Росія на те, щоб віддавати менше.
Має включитися український парламент, тому що будь-які домовленості по територіальних питаннях, вони є антиконституційними. І насправді зараз в цих формулюваннях, які зараз закладені про те, що Україна має добровільно відійти, наприклад, з території Донецької області, яка підконтрольна Україні, і залишити цю територію в якості так званої демілітаризованої зони, але під контролем росіян, фактично, це питання про, про територіальну цілісність України. І таке, якщо це буде покладено на папері в рамках політичної домовленості, то немає різниці між де-факто і де-юре. Немає значення, що це Сполучені Штати визнають ці двадцять відсотків території України російськими, а Україна цього не визнає. Немає значення. Якщо в політичній домовленості Україна з цим погодиться, це буде означати, що ми де-юре це визнаємо. І е, український парламент, який е, муситиме в такому разі голосувати за такі речі, Він повинен вже зараз сказати своє слово, і це до питання нинішньої політичної кризи, коли немає, немає відповідного балансу між інститутом президента з одного боку і парламентом, який довгий час будувався на монобільшості, але зараз мусить сказати своє слово, що за ці речі, за внесення змін до української конституції про, тому що з української конституції треба викреслити спочатку те, що там є рух до НАТО, наприклад, і внести пункт про позаблоковість. І я впевнена, що депутати монобільшості, колишньої монобільшості, за це не голосуватимуть. Тобто та монобільшість не проголосує за це. Ці голоси можна буде зібрати лише за рахунок того, що проголосують колишні представники О П З Ж, наприклад.
І останнє.
Тобто це буде криза парламенту.
І останнє, пані Марія, сьогодні Керолайн Лівіт дуже, так знаєте, авторитетно заявляє про те, що дійсно Трамп наполягає на такому дедлайні, що він підтримав, що до двадцять сьомого листопада Україна має прийняти такі умови, інакше будуть суттєві обмеження, розвіддані, зброя, кошти, підтримка і так далі. Виходить, що дійсно Овальний кабінет, адміністрація Трампа готові сьогодні брати на себе відповідальність за ось такий пункт перед в цілому світовим правом. Як ви гадаєте, чи може дійсно собі зараз дозволити Трамп наважитися, погодитися де-факто, де-юре, що Крим російський, що Ел Де Ен Ер вони визнають? Це ж, ну, приклад для всього світу. Окей, ми погоджуємося, що це просто загарбано невігласами.
Ну, Трамп це, це просуває від січня місяця. Він же в першій його пропозиції після скандалу в овальному кабінеті була ідея, що це Америка визнає, Сполучені Штати визнають Крим російським, а ви, мовляв, в Україні можете не визнавати, давайте і Росії щось дамо, і ви начебто не визнаєте. Але я вже пояснила, що якщо це буде частиною політичної домовленості, Україна буде вважатися, вважатися, що Україна відмовилась від цих територій, навіть якщо український президент не має на це право, бо це проти української конституції. Але Сполучені
Але в нас є парламент, а в них конгрес. Чи справді це дозволять зробити на рівні світу?
А вони не повинні, тобто для Трампа абсолютно немає значення, що це всупереч американському законодавству так само, тому що є резолюції Конгресу на підтримку територіальної цілісності України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, є резолюції про засудження російської агресії е, і анексії Криму, наприклад. Але для Трампа головне укласти угоду так, як він зробив це між, в випадку з сектором Гази і Ізраїлем. Деталі його не цікавлять. Йому головне політично проголосити, що ситуація станом на зараз, і це вже, до речі, дуже схоже з російською, з російською термінологією, реалії на землі, on the ground такі. От давайте змиримося з тим, що ситуація виглядає ось так. Чи це конституційно, чи це відповідає статуту О О Н, Трампа цікавить взагалі найменше. Йому потрібна велика новина про те, що він завершив цю війну.
Просто тоді яка це ціна, це в межах міжнародного права. Але спасибі вам за те, що дійсно ви розставили акценти на цих абсолютно неузгоджених речах, які не цікавлять Дональда Трампа, але його цікавлять дедлайни. Таке він любить, як не двадцять чотири години, то два тижні. Мирного дня і вечора вам бажаємо. Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, дослідниця Лондонської школи економіки.